В умовах тотального контролю та політики русифікації, коли радянська влада намагалася стерти національні риси, перетворивши мистецтво на інструмент пропаганди, будь-який прояв української ідентичності був ризикованим кроком. Митців змушували творити в рамках соцреалізму. Але навіть у цій напруженій атмосфері запорізькі митці знаходили способи говорити про своє, українське. Вони не йшли на відкритий конфлікт, а обирали шлях культурного спротиву, вплітаючи національні коди у свої твори. Так, у театрах, попри цензуру, ставили вистави за творами українських класиків Шевченка, Лесі Українки. Через їхні слова зі сцени лунала жива українська мова, нагадуючи про багату літературну спадщину та незламний дух народу. А художники зверталися до козацької тематики, яка для Запоріжжя є особливо символічною. Образи сильних і вільних козаків на картинах були протилежністю радянській ідеології. Це була тиха, але вперта боротьба за право пам'ятати, ким ти є, і передати цю пам'ять наступним поколінням.